Друзі, усім привіт! Мене звати Аня. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити огляд на цю дуже круту українську гру «Ostriv». Як на мене, то ця гра насичена максимально українською атмосферою, і в цю гру дійсно хочеться пограти. Вона, на мою думку, переповнена спокоєм і надзвичайно красивими краєвидами. До речі, нещодавно на цю гру нарешті вийшло оновлення. В гру було додано нові будівлі, нові житлові будівлі, колодязь, нові кущики. Тобто багато чого розробник додав, це дуже круто, я дуже чекала це оновлення. Тобто давайте з вами починати. По-перше, давайте почнемо з сироварні. Зараз я вам її покажу. Так, ось вона. Отакий будиночок. До речі, він в мене вже збудований. Давайте поглянемо, що ми можемо виробляти у сироварні. Так, сироварня виробляє з молока масло, сир та сметану, які мають довший термін зберігання, ніж молоко. Підійде молоко як із корівників, так і з вівчарень. Ось така от будівля. Бачите, в мене <laughs> недостатньо молока для виробництва. Отже, я, блін, я побудувала два корівника, там тут двадцять корів і тут, тобто сорок корів, і вони дають так мало молока. Не знаю, треба з цим якось розібратися. Отже, давайте далі. Наступна будівля – це цирульня. Вона в мене також збудована. До речі, я вчора ввечері побачила тільки це оновлення, я була просто в шоці, я так раділа і все, все побудувала. Цирульня – це місце, де наші люди, селянини будуть туди навідуватися для стрижки, для медичних процедур, тобто це дуже круто. Гра розвивається, мені це дуже подобається. До речі, дуже сучасна будівля, виглядає дуже круто. Ну, супер просто. Архітектура, вау, правда. Так, тепер давайте наступне. Також в гру було додана менша комора. Тобто в мене вже є дві чи три комори, вони десь там в мене знаходяться, зараз вам їх покажу. Ось така маленька коморка. Ну, мені здається, що я більш надаю перевагу до найбільш комор, тому що в мене вже в грі двісті сорок дев'ять мешканців, багато їжі, в мене і медовуха, морква, олія, в мене усе є, в мене надзвичайно круте селище. Так, що хочу показати вам далі? Це цегельня. Цегельня, цегельня, ось вона. Так, ну це, друзі, очевидно, що це будівля, де наші містяни будуть виробляти цеглу. Для того, щоб її виробляти, нам потрібно забрати деякі ресурси. Це глина, але ми всі знаємо, що вона у нас безкінечна, тому що ще раніше в гру було додано глинище, пісок, глинище, глинище, ось воно, та таке глинище. Що там потрібно ще? Воду, тобто цегли робляться, як ви бачите, перша партія вже на підході, триває випалювання цегли в печі.
І, до речі, цегла дуже потрібна, ні, її дуже багато потрібно для нових будівель. Тобто це така будівля must have, <laughs> дійсно. Так, давайте далі. Тепер саме найкрутіше, <laughs> мабуть, що додали, це броварня. Це місце, де буде робитися пивко. Так, наші містяни не хочуть бути тверезими, тому <laughs> вони будуть спочатку вирощувати хміль, ячмінь, якесь паливо, потрібна вода і буде пивко. Також в мене броварня є, я вчора її побудувала <laughs> одну з перших будівель на своїй карті. Так, і, як я казала до цього, хмільник. Це такий будиночок, як ви бачите, в нас росте хміль. Працівники хмільника саджатимуть хміль кожної весни. Сезон саджання триває з березня по травень, хміль готовий до збору врожаю за чотири місяці. Тобто вже пивко там є десь в броварні в мене. Скільки там? О, чотириста п'ятдесят пивка, ну, добре. Так, тепер гуральня. Гуральню я, на жаль, ще не ставила, це, це горілка. <laughs> Це будівля, яка буде виробляти горілку, ну, тобто не сама будівля, а наші містяни. Я її не ставлю, це в мене все в планах. Тобто, <laughs> коли поставлю, тоді покажу. Тож, також, до речі, дуже сучасна будівля. Ну, виглядає максимально круто, як на мене. Так, наступне це копальня піску, я вже про неї казала, можу вам показати ще раз. Тобто пісок тут є безкінечний, як і глинище, тобто звичайна яма. <laughs> Так, наступне це бруківку. Також розробник додав бруківку. Як ви бачите, я її поставила тільки біля міської ради, тому що це таке дуже важливе, дуже важлива будівля в моєму селищі. По-моєму, виглядає дуже сучасно, таке каміння, тобто далі я планую <laughs> все своє селище якось цією бруківкою закласти, але я просто собі уявити не можу, наскільки мені знадобиться багато каменю. А камінь тут, на жаль, каміння тут, на жаль, не є безкінечним, тому що тут в мене є каменярня, а зараз <laughs> немає родовищ каменю, тому що я його все добула, і я звідси вже звільнила людей, коротше, копець. Так, добре, що в нас йде далі? І рудня, да, також нова будівля. Я не розумію, треба будувати біля родовищ руди. Якщо я не помиляюсь, на цій карті нема родовищ руди. Я щось дивилась, дивилась, і я не розібралась, <laughs> правда. Так, давайте тепер переходити до житлових будівель, які додав розробник. Це кам'яниці. Дивіться, у нас з'явилась кам'яниця два поверхи, кам'яниця плюс арка два поверхи, також кам'яниця плюс крамниця, тобто в будинку буде магазин, це нереально круто. До речі, ось так виглядає будиночок. Також дуже сучасно, дуже такий красивий, такий вау. Так, Три поверхи і також три поверхи плюс крамниця. Я е, поставила, ну, до речі, я вирішила поставити один, зараз я до нього дійду, ось, але, на жаль, як бачите, вже добудувався другий поверх, але <laughs> немає цегли. У мене зараз три тисячі шістсот цегли, тобто треба ще. До речі, ці будинки дуже дорогі, ну, в плані ресурсів, тому вони так потребують нормально. <laughs> Так, що я ще хотіла вам показати? А, колодязь. Раніше в грі була криниця і кладка. Кладка – це більш для худоби, ось така була криничка, до речі, <laughs> також виглядає прикольно, але зараз розробник вирішив додати колодязь. Один в мене є, я його поставила вчора, він на території церкви. Типу свята вода і так далі. <laughs> Ось так він виглядає, дуже також крутий, мені дуже подобається. Так, що ще вам хотіла сказати? Ага, е, також нові кущики. Ну, вони мені прям взагалі так подобаються. Калина, бузок, ось це такий бузочок, цвіте фіолетовим. Я також десь ставила. Е, і кущик калини. Так, такий дуже красивий. Так, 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 що ще, що ще. А, і останнє, що я хочу сказати, що <laughs> автор додав в гру термін зберігання продуктів. Так, друзі, тепер наші овочі, м'ясо, цибуля, фрукти, да, все, що хочете, майже все, воно буде псуватися. Тобто, якщо ви раніше ставили сади, у мене, до речі, є три саду, це перше в мене яблука, друге це абрикоси і третій це вишні. Якщо я не помиляюсь, то вишні і абрикоси взагалі ніхто не купує із сусідніх сел. Я не розумію, як це так, тому що я ось учора, учора у мене просто пропали п'ять тисяч абрикосів. Ну, давайте звикати до реалізму, тому що в реальному житті дійсно всі продукти псуються і до цього <laughs> ми повинні звикати. В принципі, все, мабуть, я щось могла пропустити, звичайно. Це такий біглий огляд на цю гру. Я просто хочу сказати, о, до речі, цегла мені нагадує, що треба видобувати. Да-да-да, я все буду робити. Е, дуже хочу сказати, що ця гра максимально красива, крута. Тобто вона мені дуже подобається, і я сподіваюся, що розробник буде далі її розвивати, тому що, ну, вона дуже, вона дуже радує око максимально. Е, ну, друзі, давайте будемо на цьому закінчувати. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Я хочу, щоб ви поставили цьому відео лайк, напишіть ваш коментар, звичайно, і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, друзі. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Все буде Україна! Всім пока!